Які днями відвозили зібрану громадою допомогу в зону АТО, ледь не втратили і машину, і життя. Менш ніж за кілометр від Донецького аеропорту волонтерам разом із солдатами довелося ховатися від обстрілів. Активіст Кременчуцького майдану Андрій Рубан розповів нам деталі цієї поїздки.
Вони традиційно завантажили допомогу у мікроавтобус і попрямували до військових частин, говорить Андрій. Серед відвіданих населених пунктів Піски, Авдіївка та околиці Донецького аеропорту.
Спочатку ми приїхали на останній блокпост, получається, за Красноармійськом в сторону Пісків, от, де наші українські солдати. Тобто ми там чекали супровід. Приїхав кременчужанин, позивний таксист, от, який далі нас розвіз по всіх точках, ну, куди ми вивантажувалися.
Крім зібраної допомоги, разом з волонтерами після відпустки на місце дислокації повертався і військовий з позивним «Ленін». Щоб дістатися до потрібної точки під аеропортом, активістам довелося подолати 2 кілометри непідконтрольної українським військовим території.
Це точка 800 метрів від аеропорту. Ми їхали ті самі страшні 2 кілометри. Дорогою, коли їхали, хлопці молились. Тобто військовий молився, там, ну, дуже часто обстрілюють машини, і цивільні, і їм байдуже, хто там їде. Там і швидкі обстрілюють, і прості машини.
Діставшись до потрібного бетонного ангара, взялися розвантажувати мікроавтобус, розповідає далі волонтер. Та через хвилину від військових пролунала команда в укриття.
Два вибухи від градів і один від мінометного обстрілу. От. Потрапили в ангар один раз, в ангарі пробило потолок. Дякувати Богові, машина стояла трошки далі і за військовими машинами. Військові машини посікло, а бусик залишився цілий. Ну, ми та приїхали і уїхали, а хлопці там сидять постійно. І вони там навіть рахують, це упало там від градів, там 30 снарядів сьогодні граду упало, там 40 мін упало.
Як зізнається волонтер, після пережитого вкотре переконався, наскільки важливо для військових відчувати підтримку і наскільки дійсно потребують солдати і речей, і різних технічних засобів, зокрема машин.
Не будьте байдужими, допомагайте військовим на Сході, бо там йде справжня війна. Звертайтеся до штабу Майдана на бульварі Пушкіна. У нас є постійна оперативна інформація по всьому Сходу. Ми проїхали від Маріуполя до Луганська і були, ну, майже у всіх підрозділах, які знаходяться на передовій. Ми постійно обновлюємо цю інформацію і знаємо, що кому йде потрібно саме зараз, саме сьогодні, саме завтра. Я хочу звернутися до місцевої влади, до виконкому, до райдержадміністрації. Військовим дуже необхідні автомобілі. Давайте їх передавати військовим. Ми можемо переробити ці автомобілі на заводі «Вепер». Володимир Пилипенко бере на себе цю відповідальність. Будемо разом допомагати країні рятувати ситуацію, яка склалася.